Моє вітаннячко всім, з вами знову ФанЗона і кар'єрка за Артема Степанова, гравця Боруссії Дортмунд два, німецької команди. Відразу переходимо до справи, не будемо затримувати кар'єру. Матч проти Мюнхен тисяча вісімсот шістдесят. Степанов в складі разом з Діабло і з Дракулою. Не зрозумів, де Хітман, може травма, хоча ні. Так, погнали. Та нічого собі початочок. Отже, в тій частині ми не могли не просто забити, а навіть били мало, а тут з першого ж удару гол. Прикольно. Два голи в п'яти матчах. Поїхали далі. Ой-ой-ой, захист, тримайте. Взяли, взяли, взяли його. Так довбасили їх, щоб вони з першого ж удару нам забили. Як вони так б'ють? Самий куточок. сімдесят п'ять помилка удару стоїть. Ні, вони все чітко будуть виконувати. Та ти, може, блін, не так криво будеш бігти. Ух. От мене видно, що, що є помилка володіння. А в них ні, вони Мессі. <laughs> Положення. Ну, не, не можу добігти, мій не прискорюється якось гравець взагалі. Вимушений бити здалеку, тому що ну просто не біжить, поки <laughs> роздуплиться, що треба бігти. Ну і просто давайте подивимось на статистику. Рахунок один один, ми нанесли десять ударів, вони один. Це справедливо? Де справедливість? Володіння однаково, пасів однаково, відбори, в принципі, однаково. У нас двох ні одного вдалого, супер. Перехвати три один, а сейви нуль два. Тобто ми з десяти тільки три вдарили в ствір. А вони з одного один. Оце чуваки, наче й немає в них помилки удару. Причому не просто в ствір, а під саму штангочку обвідним ударом, що воротар не дістав. Чого так втомитися за один тайм? Ух! Вперлося знову. Гарно, що гол, але ну бачите, мій знову біг. Я біжу, щоб мені дали пас, а він вперся гравця і стоїть. два один. Передгольовий пас віддав. Хоч трошки більше якісь рахунки в цій частині. Ну, в першому матчі, принаймні. Давай, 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 не впираємося. Та ні, ну я набігав, віддай мені під удар. Так, треба на заміну йти. три один навіть виграли. Шибесун забив, вийшов і забив. Не то, що ми.
Але всі задачі виконали. Кінець трансферного вікна перемотуємо, нам нема чого тут дивитися. Ебервайн отримав номінацію на найкращого гравця місяця в третій лізі. А разом з ним в номінації ще є Тігес, Гожюсірін і Степанов, до речі. Вболівальники клубу Боруссия Дортмунд два мають нового улюбленця. Степанов, один з наших футболістів, здивував всіх і в останніх матчах показав дуже добрий футбол. Ну, так я вам скажу, спірне твердження. А, до речі, гравцем матчу проти Мюнхена тисяча вісімсот шістдесят стає Ебервейн. І, до речі, Ебервайн став гравцем місяця, не Степанов. Ну і правильно, я вам скажу, не заслужив. Але Степанов потрапив в команду тижня разом з Діабло і Ебервейном. Граємо виїзний матч з командою Сандхаузен з шістнадцятого місця турнірної таблиці треба обігрувати. Від минулого матчу пройшло чотирнадцять днів, ми повністю в формі. І треба набирати якось стаміну нашому гравцю, бо дуже мало його на перший тайм тільки вистачає. Так, погнали. Ех, дуже непогано. Та що було? Положення? Ех, заліз. <laughs> І відскоки всі до їхніх гравців повністю. Перший удар по наших воротах. Ну, ух. Та що ти... Не мути! Це ж, блін, пас, там я в пусті ворота б уже бив би. Я в шоці. Не спіши. Не спіши, кажу, я набігав. Убивай же ж. Нарешті. Але чому не записали, що в мене гольова? Не зарахували? А, то той віддав. Ну добре. Діабло забиває на сорок п'ятій хвилині. Вкрали в мене в гольову. Дивіться, як вони нас переграють по володінню знов. шістдесят п'ять тридцять п'ять. Ну, у нас м'яч не тримається взагалі. По ударам три чотири вони награли на нуль три, ми на один, в принципі, по ділу. По пасам сорок вісім тридцять чотири знову. По відборам один і один успішний. У нас чотири і один успішний. Перехвати п'ять шість, сейви три нуль. Тобто вони з трьох ні одного в ствір не вдарили. А ми з чотирьох чотири. Всі в ствір були. І воротар потягнув три. А, не точно. Перший неточний удар в цьому матчі. І від кого? Степанов. Ще. Ай-яй-яй, ну от як? Ну такі здорові ворота і попасти в одного гравця, який перед ними стоїть. Не розумію.
Гарно, нас тут четверо проти трьох. Ну, <laughs> і ти взяв споров, йо-майо. Ну, а хто б, хто б сумнівався в такому? Ну, йо-майо. Ну, не дивіться, які вони дніщі просто. А ці луплять. Та хватить уже. Ой-ой-ой-ой-ой. Було непогано дуже задумано. По ударам шість сім. По володінню ми трохи вирівняли. По очікуваним, в принципі, один на два десь було би. Тобто різниця якраз і є. Паси однаково, відбори три вісім, успішні один три. Перехвати дванадцять дванадцять. Сейви чотири нуль. Тобто вони з шести так далі й нуль вдарили в ствір. А ми з семи п'ять. Зімерман гарно організовує гру в обороні. Дякуючи цьому, Боруссия Дортмунд два зберігає е, ворота на замку і виграє в Сандхаузен один нуль. А гравцем матчу стає Асхіл. А зараз граємо матч з командою з п'ятнадцятого місця, назвав її Унтерхачинг. Діабло, Дракула на місці, Ебервейн теж під нами. Ух-ху-ху-ху, забивай! Ух ти, нічого собі! Оце красиво. Нарешті знову Степанов забиває. В третьому матчі. Забив в першому і зараз в третьому. Фу, хоч якісь голи вже з'являються. Дали нам можливість забити. <laughs> Прям по воротарю бив. Той увернувся від м'яча. Три голи в сіми матчах. Для нападника це слабувато. Ох, йой-йой-йой-йой. Що я вам можу сказати? Ви знаєте, який це удар по воротах був? Перший! Знову перший! Та що з цією грою не так? Я в шоці просто, я не знаю, як в це грати. Я просто не знаю, як це назвати. Це це. Це не гра. нуль шість на нуль чотири награли, ми чотири вдарили, вони один. У них один удар і він в ствір. сто процентів. Захист дно. Володіння сорок чотири п'ятдесят шість майже однаково. Паси теж майже однаково, відбори однаково. Перехвати у нас дев'ять, у них шість. Ми з чотирьох два удари тільки в ствір вдарили. Ех, ну я теж вдарив здалеку. Те, було ж порушення. Пенальті. <laughs> В руку попало. Забивати треба.
Цими, блін, паненками їхніми. Третя ліга, а вони виділуються, наче, блін, не знаю хто. два один. Треба йти на заміну, бо я не витримаю. Знову три один. Але задачі виконали всі. А зірку матчу отримає Ебервейн. А Степанов, тому що я попросив заміну, знову галімо зіграв, як каже тренер. В команду тижня від нас потрапили Степанов, Пачке і Ебервайн. Це так Степанов галімо зіграв. Угу. Граємо виїзний матч проти команди Energy з дев'ятого місця турнірної таблиці. До речі, Степанов вже має рейтинг шістдесят два, забув сказати. Не знаю, де дівся Хітман, але зараз все время грає Дябло. Ух ти! Ну просто цукерочку вкладає Степанов. Супер! <laughs> Ця частина мені більше подобається, звісно. По голам, а не по тому, як грає наша команда. <laughs> Що робиться знову? І так само, тільки цей раз вниз вдарив. два нуль. Степанов в цьому матчі гарно б'є дальні. А нам, до речі, там на якусь команду треба голи з-за штрафного майданчика. А-а-а! Ух, було небезпечно. Дивно, перший удар був і вони не забили. Ай-яй-яй, майже. Перший тайм нуль два. Дубль Степанова, до речі. Що цікаво, володіння однакове, по ударам один три, вони награли на нуль два, ми на нуль три. Тобто у нас такі удари були, що не заслужили навіть на один гол. По пасам тридцять шість тридцять дев'ять, відбори три шість два два, перехвати чотири п'ять, сейви нуль нуль. Вони з одного вдарили нуль, а ми з трьох вдарили два, і це були два голи. Ух ти, щось я трошки перетримав, але дуже непогано так ішло. Не давайте бити. З цими пенальті. Лови. Дякую. Та лупи. Ха-ха-ха, пробіг. Так, щось вони почали жати нас в другому таймі. Альо, воротар, смисл було вже скакати. Не туди. Знову, о, то, о, пенальті тепер в цю сторону. Один-один по пенальті. Цікаво, коли вже я буду бити. Пенальті. Чисто, красиво. три один, треба йти на заміну. два три. Я в шоці.
Ще й могли програти. Принаймні в нічию зіграти. Мій гарний виступ проти команди Енергі Котбус не був би можливий без допомоги партнерів по команді. Добра робота. Залишив серце на полі, але це було того варте. Той момент, коли вболівальники скандували моє ім'я. От як Степанов радіє визнанню. Ну от як знову ми бачимо, що Фабріціо Романо пише, що з достовірних джерел відомо, що Зіммерман і штаб звернули увагу на проблеми, які на тренуваннях має Степанов. Звісно. Я вже навіть таку от маячню не буду вам читати, просто <laughs> пропускаємо. Азіл отримав номінацію на гравця місяця і разом з ним Степанов, Ебервейн і Копадо, три гравці з нашої команди. А Степанов, Ебервейн і Азіл були е, гравцями тижня. Так, ще якась команда нам додалась до рекомендацій. Мілвол із Чемпіоншипа. Теж непоганий варіант. Дриблінгу нам лишилося вісімдесят п'ять, а в стартовому складі ми виходимо. Все окей. Побачимо в кінці сезону, який ми будемо мати талант, щоб знати, в яку команду переходити по рангу. Степанов засмучений, що штаб збірної України наразі не дає йому шансу на дебют. Але буду тяжко працювати, щоб отримати шанс наступного разу, так каже Степанов. І нарешті нам усміхнулася ця нагорода. <laughs> Степанов здобуває титул гравця місяця в Лізі три. Болівальники задоволені і розраховують на наступні трофеї. А зараз буде нарешті справжній іспит, тому що граємо з третьою командою Інгольштадт. Але матч домашній, треба, треба вигравати. Склад не змінюється наразі. Діабло, Дракула, Ебервейн, всі на місці, Азіл теж. Ну що, поїхали. Як нам вдасться цей іспит провести? Ех, непогано рубанув так з плеча. Та що ж це таке? Диви, три удари і всі три нерезультативні. Не спіши. Є, розіграли нарешті хорошу комбінацію. І знову Степанов забиває. В цій частині роззабивався. Дивіться, що робиться. П'ять голів, по-моєму, забили за п'ять матчів. В одному не забивали, а в одному два. О, шість голів в дев'яти матчах — це вже хоч якийсь результат, я вам скажу. Гарно. Ти... Ого, що зробив Діабло? Нічого собі. Я очікував, що він мені пас віддасть, він з лету вдарив, перекинув воротаря. А міг віддати і був би один на один вихід. п'ятдесят вісім талантів чувака.
Ні. Ай, так непогано вбив, можна було ще, ще одного гола забити. Так, диви, головою вдарився. Непогано ще й було. Але воротар молодець на місці. Слухай, ми так шокували Інгольштадт трохи в першому таймі. два нуль після першого тайму. Але вони й шансів то не мали. Ми вісім ударів нанесли, вони один. Ми на два награли, вони на нуль. Володіння сорок п'ять п'ятдесят п'ять, відбори у нас один успішних нуль, а в них чотири успішних нуль. <laughs> Відборів не було. Паси однаково сорок один сорок. Перехвати у нас шість, у них два. Сейви у нас нуль, у них три. Тобто ми з вісьми п'ять в ствір вдарили, а вони з одного нуль. Перший тайм повністю був за нашою командою. Ех! <laughs> Хотілося красиво так. Ні-ні-ні, це вже не чисто. Червона? <laughs> Оце круто. Ну так з двох ніг полетів. Дуже небезпечно. Ти дивись на цього воротаря. Та це пенальті. Диви, він мене відтолкнув, ще й травма. Ви смієтеся? Пенальті. <laughs> Я так думаю, треба мінятися мені. Давайте заб'ємо третього. Є. І тепер можна на заміну йти. три нуль, плюс у них червона, думаю, не програють. Так три нуль матч і закінчився. І це з третьою командою в лізі. Нам з шістнадцятими вісімнадцятими місцями тяжче було. Фух, п'ять днів, слава Богу, на цей раз забій плеча. Щось з руками не так. Дуже задоволений бачити своє прізвище на вершині таблиці чистих матчів. Але то також величезна заслуга лінії оборони. Так каже наш воротар Ошинський. Як бачите, з дев'яти матчів п'ять сухих. І тільки п'ять м'ячів пропустив. А до речі, наш Еберней зараз має найбільше асистів в лізі. За дев'ять матчів п'ять асистів зробив. Це такий собі другий сила. Штутгарт два, Борусія два – то матч, який може мати вплив як і на верхню, так і на нижню частину таблиці. Тому що Борусія йде на першому, а Штутгарт на двадцятому, на останньому місці. Склад у нас не змінюється, всі на місці. От тільки де Хітмен дівся, це мені цікаво. Треба буде подивитися, чи він хоч є в складі, чи не продали. Так, погнали. Ух, непогано так в куточок клав, але воротар тягне. Не спіши.
І <laughs> знову дальнім ударом Степанов забиває. О, ми наб'ємо трохи цих дальніх. п'ятнадцята хвилина матчу. Трохи натренував удар. Сім голів в десяти матчах. Це вже щось. Я вже думаю, в списку бомбардирів ми з'явимось. Забрали. Ні, не забрали. Ой, ух. <laughs> Вони б'ють, як ми. Рука. А не було руки? Треба викачувати володіння м'ячем. Ой-ой-ой. Фух. Тягне воротар. Розібрались. Взяли, взяли, взяли. Гарно. Яка швидкість. Е, <laughs> ну суддя, ну так не можна робити. Ну я йду в атаку, нікого переді мною немає. Володіння шістдесят на сорок, вони володіють більше, двадцята команда. Удари чотири три, вони б'ють більше, двадцята команда. Награли на нуль п'ять на нуль чотири, паси сорок чотири, у нас тридцять п'ять, відбори три успішних один, у нас дев'ять успішних два. Перехвати п'ять два, сейви один один. Тобто вони з чотирьох, тільки один в ствір вдарили, а ми з трьох два. Пригадаю, граємо з двадцятою командою. <laughs> З третьою грали краще. Чого він сам тут стоїть? Я в шоці. Ех, і тягне знову. <laughs> Воротар у них дальній гарно тягне, один тільки пропустив. Ні! А як я класно його запустив, чого ж він не забив? Ну де ти там? Ні. Жмемо їх гарно, а забити просто не можемо. Ах, як? Ти що, в упор не зміг забити? Воротар, це, це нереально, це читерство. <laughs> Що робиться? Скільки вже ударів було? А, це не удар. Дуже слабо ми зіграли по реалізації з двадцятою командою. один нуль. Гол, дальній удар Степанова вирішив все в першому таймі. Хоча ми їх просто розвалювали. Володіння в них більше п'ятдесят вісім сорок два. По ударам п'ять одинадцять. Вони на одного не награли, а ми на два з половиною награли. Паси вісімдесят три шістдесят вісім, відбори вісім успішних чотири, шістнадцять успішних чотири. Перехвати шість шість, сейви шість два. Тобто з одинадцяти ми сім нанесли в ствір, шість витягнув воротар. А вони з п'яти тільки два в ствір. Степанов, до речі, гравцем матчу став.
Один єдиний гол забив. Але ж Степанов мав день. Забив вирішальний гол, дякуючи якому команда Борусія два виграла у команди Штутгарт два. Єдиний гол проти двадцятого місця. І в склад команди тижня війшли Степанов і Ебервейн. Отже, наша команда зараз іде на першій сходинці, дев'ять виграшів, одна нічия, двадцять вісім залікових балів. Вехен Вейсбаден ідуть на другій сходинці, двадцять п'ять балів. Інгольштадт на третій, двадцять два бали. Ерцгебірге двадцять балів, Ганза вісімнадцять, як і Динамо Дрезден, Оснабрук сімнадцять і Енергі чотирнадцять. Як би здавалося, дев'ять перемог, одна нічия повинні мати такий відрив великий, а ні, інші команди теж гарно, бачу, перемагають. У нас дев'ятнадцять забитих м'ячів і п'ять пропущених. Наш воротар сила. Захист дно, а воротар сила. Так, так, так. По найкращим бомбардирам все-таки Степанов не на першій сходинці. На першій сходинці Лукас Копада, який за десять виходів на поле забив вісім голів із Енерджі Котбус. А у нас Степанов за десять виходів сім голів. Далі дивіться, Хауген теж за десять виходів сім голів, Бер теж за десять виходів сім голів, Мюсель за десять виходів шість голів. Нічого собі, я вам скажу, змаганнячко тут. По асистам на першій сходинці Ебервейн шість асистів за десять виходів. На другому Хендл чотири, Бранд три, Борис Тащі, дивіться, із Ергебірге теж три за десять виходів. І Мілде теж три за шість. Десь тут колись був Степанов. Азіл два за десять, Пачке два за десять. Нема Степанова. Ну і наш воротар Ошинський. За десять виходів на поле шість сухих матчів. Супер. Дивіться, на Бенфіку ми вже забили сім голів з п'ятдесяти одного і три з п'ятнадцяти за штрафного майданчика. Я думав, що ми більше за штрафного забили. На Цаєн сім з дев'ятнадцяти голів, так само як на Плімут. Асисти всього два із тридцяти семи, на АЗ Алкмар ми навряд чи зробимо. Голи в один дотик на Зволе в нас один є. І на Волфсбергер прийняти участь в п'ятдесяти одному голу. У нас є дев'ять, сім забили і два асисти. Матч Боруссия дортмунд два Вехен Вейсбаден то дуже важлива зустріч, яка може вплинути на е, титул чемпіона. І знаєте чому? Тому що Вехен Вайсбаден ідуть на другій сходинці, як ми вже дивилися. І цей матч буде перший в наступній частині. А від вас, як завжди, прошу коментарі, як вам ця кар'єрка, як вам Степанов, як він росте. Ви бачили, що творилося в минулій частині. Зараз він почав забивати, трохи роззабивався. Хоча наша команда е, дно повне. Ні захисту, нічого, окрім воротаря і Степанова, я не бачу ніяких проблисків світла. Кажіть, що там по командам, куди переходити, подобаються вам, ні, виберете якісь варіанти. А на сьогодні у мене все. Це була ФанЗона, Боруссия дортмунд два і Артем Степанов. До зустрічі!